Як відрізнити свою мрію від нав'язаної, скопійованої у когось? Перше, це, звісно, з'єднатися з собою, щоб почути себе. Саме легше, щоб з'єднатися з собою, потрібно просто диханням повернутися в тіло. І таким чином, коли ви повертаєтеся в своє тіло, ви чуєте себе набагато краще. І задати собі таке питання. Якщо у мене це з'явиться, бажані стосунки, автомобіль, житло, можливо, подорож, чи потрібно мені чиїсь аплодисменти? Чи потрібно мені аплодисменти якихось людей, якщо у мене це з'явиться? І слухайте себе. І друге питання, чи потрібно мені хвастатися, вихвалятися, показувати це комусь, що у мене це є? Якщо вам не потрібно аплодисменти світу, значить це мрія ваша.